Всім привіт! І давайте почнемо з козирів. У мене сьогодні на огляді буде Elite Trainer Box. Не звичайний Elite Trainer Box по Black Bolt, а такий, якому знаходиться гарантовано Віктіні. Да, вам не почулося, в цьому боксі гарантовано є картка з Віктіні. Да, не знаю, як вони їх вираховують, не знаю, як їх рахують. Звичайна коробка коштує десь $100, ну такого. А ця коштує $700 на ринку, коротше, з гарантованою Віктіні. Не знаю, як вони це роблять, по об'єму чи що. Ну, сказали, тут гарантована Віктіні, коротше, такого. Я ж сам не повірив, але може тут по QR-коду якось пробивається, хер його знає. Скануйте, запам'ятовуйте, ну, аж не віриться. Ну, ми зараз це перевіримо. І давайте відкриємо перед цим, розігріємося. У мене є раз, два, три, шість пакетиків по Journal Together залишилися, і ми зараз їх відкриємо. Ніхто не хоче брати їх по 250 гривень, тому Володимир сказав, щоб я їх відкрив на каналі ж. І щоб всі побачили, чи варто було їх не купляти, чи було варто їх купляти. Глянемо, що люди втратили. Я вірю, що тут буде якась крута картка. Дід з цього сету собі витягнув Лілі. Я теж хочу собі Лілі, так що давайте дивитися, що тут такого прикольного може бути. Ошелгон. Вам видно, давайте ще добавлю вас. Мілцері. Потім що тут у нас? Вупер Палдевський, Чинчино, що там Марактус, Тоцкруел. Так, вон Мілцері у нас, до речі, вона реверсна. Он Скволет реверсний і Маджерна. Маджерну я люблю, так що трохи повезло. І, звичайна енергія, код вам. Так, давайте що тут у нас? У нас тут іде Зеном. Може нам попадеться тут N. Ого, тут пакетик прям розірвало від мощі, потужності. Зараз ми будемо. Знову у нас Шелгон, знову ця Мимра, знову у нас Вупер. О, цього разу у нас новий каратист. О, Артікуна у нас. О, стадіон. Стадіон дуже прикольний, до речі. Це перше, де битва відбувається в Галарському регіоні. Так, он Клав, Велмер, Ломбре і Батлфрі. І Basic Energy. Комусь пам'ятаю, наче Артемія треба була Батлфрі. Ну це не точно.
Так, тут ми відкриваємо. І поки нулячі, так що таке. І у нас з Айоною пакетик. Айона завжди фартова. Хто не знав, Айона, до речі, така фіфі да фафа, а потім виявляється, що вона та сама таємнича особа, яка тримає Палдеївський регіон. Хто не знав, вона, коротше, бізнес, прям бізнес-бізнес-вумен, яка не просто там хіхікає, але вона ще тримає ринки. Кланк, Онфурет, Свинка, ось такий агресор, Пеліпер, Лотоат, Панчам і Решрам Еновський. Ну, щось у нас поки не прокає. Ну, це, до речі, пакетики з боксів. Там, знаєте, є такі бокси з промками, типу Віктіні, всякі такі штуки. І це, коротше. Що там відбувається? Щось нападає на шкафах. Мені щось страшно. Це у нас знову Лілі. Так, Нойбат, Роклуф, Катерпай, Магмар, Скаласандра, какой-то медведик, о, білет. Білети собі заберу. Метанк, ось така штука, і Метагрос. Ну, ключові покемони всі попалися, але вони якісь дитячі. Що навіть Єкса не буде, бачите? Що у нас тут? Айона знову. Тільки цю Айону щось розірвало. В часі і просторі. Ну давай. Комфей, Сенсред, Капфант, Ломбре, Артікуна. Знову, знову, Шапет, Чувак і Тиранітар. Ні, на покемони круті, але. Так, давайте це вам. Видно. Але це не ті покемони, яких. Вони не сверхкруті. Треба ще більш крутіші. І тут у нас останній пакетик. Да, останній пакетик звідси. Це у нас, як він називається? Скентон. Давайте. Магмар, Вулу, Багон, Парас, який сере, до речі. Срущий Парас, Он Голем, такі штука, Брок, Тьолочка, отака штука. І Нойбат, Норвейн. Короче, не фартануло, не повезло. Добре, що самі відкрили, ніхто не постраждав. Так що ось такого плану. А це ми собі заберемо таку картку. Буде у нас в колекції якась таємнича білетик. Куди білетик?
Непонятно. Так, і давайте відкривати Віктіні. Ви всі чекали, коли я ж почну відкривати Віктіні. А зараз ми будемо дивитися і відкривати. ETB дивився, нічим не відрізняється, хер його знає. На вагу навіть звіряли, перевіряли, мені ж тут лежить такі звичайні на продаж. Коротше, вони якось, коротше, таке. І тут давайте коробочка. Тут навіть малюнків всередині нема. Ні щита. <coughs> Давайте дивитися, що тут є. <coughs> Болт. Прям поперла, бачите, цієї, як вона називається? Віктіні поперла. Тут у нас є крутий N, заманюють зразу так береш, такий ось, що тебе слюні тече, на Зекрома тече, на Ена тече. Так би того Ена, да? Малета, малеточка. Серперіор. Потім, о, Віктіні, блядіна. І тут ще Зекром може попасти. Причому Віктіні дві. Дві штуки треба, щоб до сета зібрати. Ось така банда може попастися. Ось такі штуки, колоди, типа комбо. Тут розповідається про металеві комбо, трав'яні комбо. Вон малетовські, малети на компакт-дисках. Вон атрибути, якісь штучки розказ, секрети. І вже карт-ліст пішов. Бачите, який цікавий карт-ліст. Оце, звісно, що це? Зекром 1. Оце, це може бути, типа, звичайна, реверс, покебол і мастербол. Я вже здогадався. Це, блядь, кончені мастерболи. А отут мастерболів у таких тренерських карт не буває. Цікаво, чого? Непонятно. Так, і що у нас є? Оцих у нас нема. Оцих обізян якось я не люблю. Оці у нас є. Що тут у нас? Оцей у нас є. Грибочка у нас нема. Грибочка. Так, у нас є ось така. Потім таких у нас нема. Це обіз'яни знову вонючі. Цих нема. Це наче крутезний там якась історія, що у нього три шістки є десь. Коротше, там люди побачили три шістки, тому, коротше, це сатанінські штуки. А ось вони. Якщо ви побачите, зараз я вам давайте покажу. Ось тут три шістки, коротше, сатанізм. Вонючий сатанізм. Так, що у нас тут? Оці у нас є. Це нема, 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 нема. Оця у нас є. А це кулаком маше, типу, я вам дам, підари. Оце у нас є. Оці у нас дві штучки є. Цього немає, немає, нема, нема. Нема, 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 нема. Оце у нас є, оце у нас є.
Може, оцей у нас є. Я пам'ятаю, клемки тут. Тут ститься, скільки артів, це капець. Оце у нас точно є. Оце у нас бадається бомжин. Оце у нас є, оця у нас є. Оцей у нас є. Оця у нас є. Оцей у нас є. Оцей у нас є. Оця у нас є. І оцей у нас є. Інших немає. Коротше, оце кюрем прикольний, можна попадатися. Він наче як сере, бачите? Так прям сре, так усердно. Що ж на карточку його намалювали, бачите? І Scarlet і Violet продовжують чи пошниряться. Відеогрів, Pokemon Go. Коротше, де хочеш, там і шниряйся. Ну, давайте переходить. Що у нас тут? Ой. Ой, у нас я вам трохи дав по башці, чи по лицю. Що у нас тут? Тут у нас така штука, вона не треба. Тут у нас коробка енергії. Тут у нас протектори. Тут у нас промочка. Промочка нормальна по центровці. У мене є странна промочка з херовою центровкою. Кубики, монетки. І 8 пакетиків повинно бути. 3, 6, не, навіть 9. Нічого себе, ну ми зараз будемо відкривати по порядку. Десь тут Віктіні. Можете ставити ставки, в якому пакетику попадеться Віктіні. Зупиняйте відео, пишіть коментар, на якому пакетику ви думали випала Віктіні. Я прям, ну не знаю, я давайте погадаю. Давайте на буде останній пакетик. Я вам відповідаю, це 100%. Ну, просто він буде дотягнутися до останнього. Давайте перевіряти, що у нас тут. Що у нас тут, що у нас тут. І отака штука Поліпот, Вініпет. Там вже щось блищить, йобаний в рот. Вініпет. Невже попадеться на першому? Марахтус, Ельвіген, що там, Чинчино, Тортуга, Ербалон, Дріблум, Ескаваньєр і Кабаліон. Блін, це не то. А, Віктіні ж він червоний повинен сіять, наче. Ну це не точно, я вже не пам'ятаю. Зараз будемо дивитися, де там Віктіні. Ой-ой-ой, якось вони так відкриваються. Як подозрительно.
Ой-ой-ой. Застряла. Пакетики не хочуть виходити, тобто картки. Дюжин, що-то там, Кобер Фосіл, Гардар, що-то Сервайн, Energy Coin, Ескавальєр, Чинчино. О, у нас перший покебол. Покебол Голет. Потім Рулікунс і як там? Хаксорос. О, і енергія електрична, і ця штука. Блін, давай быстрее, Віктіні, не томи. Ти повинен нам попастися. Віктіні, Віктіні. Віктіні, блядь, я вижу! А ні, тут стоп. Стоп. Це була Дарамака. Це була Дарамака. Петіл. Рофлет. Солосіс. Бішарп. Крастле. Плани Н. Підов. Біртік. І Эскадрил EX. Бля, не то попалось, но... Говно. Давай, Віктіні, не томи, блядь. Віктіні, блядь. Давай. Ти повинен попастися, Віктіні. За тебе уплачено. Блядь, не смій. Аксю. Що там у нас? Сапля, Сніві, Підов, Електрик, Фенель, Крастл, Аксю, Сервайн і Ландорус. Ландорус прикольний. Ну, блядь, це не Віктіні. О, у нас голографічна енергія. Давайте її сюди. Не знаю. Ну, хай буде тут. Це сюди. Сюди. Так, це сюди. Кланк. Карабласт. Ларвеста. Фраксур. Лілігант, Лілігант. Я збираю лілігантів усіх. І, до речі, я наче їх усіх зібрав. Все, що вийшли. І Унфезант, Офенел, Голет. Нам попався Голет. Одна ілюстрація. Где, блядь, Віктіні? Срань, блядь, давай бігом. Ну, як завжди, останній пакетик, якщо ви писали, що воно попадеться в перших 4-5, то знайте, ви помилились. Якщо ви написали 0, блядь, я вам дам.
Тут все попадеться. Флаксюр. Такий, Тинамо, Дріблум, Бішарп, Амонгус, Аламола. Ще один покебол Біртрік. Это говно. Блять. Руки дрожать нахуй, я ще червоне побачив. Срань, Зекром за 15 копійок. Випав. Ладно, сюди його. Так, код вам. Блять. Руки дрожать. На очах сльози. Червоне, блять, уже мерехтить в очах. Буде, блядь, ржачно, якщо фулартовий тут чорний з ікром випаде, а не Віктіні, то треба буде, блядь, продавцю писати. Давай гроші назад, ти нас наїбав. Сервайл, Ковер Фосіл, призматична енергія, Семирупол какой-то, он крокодилия, крокодайл, Пансейдж, Дорамука, блядь, червоне. Червоне ще за кром, блядь, ви що шутите? І психічна енергія голографічна. Залишилось два, блядь, пакетика. Пожалуйста. Ну, пожалуйста. Ну, будь ласка. Я тебе молю. Молю тебе, Боже. Давай. Кланк, Клінк, Голет, Тімпол, Фунгус, Релікалс, Бравірі, Крокодайл, Аксі, знову покебол, покеболи кончене, блядь. Клінк і Біртрік. Блядь, последній пакетик. Амінь. Давайте обережно відкривати. Там же, блядь, Віктіні лежить. Срань, блядь. Будь ласка, ти можеш не рватися, пакетик? Ти дуже важливий. Так, отака херня. До речі, хто не знав, я тут відкривав на каналі ЄТБшки, мені випадали на рідкісні картки. Правда, це були не замовлені, а так, просто рука така щаслива. Но тут у нас під замовлення Віктіні, Динамо, Дрілбур, Паввінар, руки дрожать, на очах сльози. Какая-то херня, женщина, Трох, электрик. Блять, призматическая энергия. Блять. Ще энергия не голографічна.
Що вам сказати? Можете написати окуп чи не окуп коробочки. Угу. Ну що ж. Ну що ж. Давайте, може, наступного разу, блядь, треба чухати пузо лабубі. Не зря ж у нас є лабуба. У нього навіть голова крутиться. І ушки є. Лабуба, лабуба, вистрій нам Віктіні. А тут кажуть, треба обрізати лабубу. Щоб це не заважало. Ми нічого обрізати не будемо. Бо потім не кажемо, що це. Воно і тут є щось, яка штука. Хвост. Хвістик. Ладно, давайте ви приходите вертатись в реальність, де нас наїбали. Блять. І що робить? І що робить? Стільки макулатури, що сьогодні не фартовий день. Блять, я зараз вам покажу тему, ви будете, мабуть, сміятися. Ну, мені поставщик сказав, що тут підписова карточка буде обов'язкова. Коротше, я не знаю. Ну, коротше, один і той же самий поставщик ЕТБ, коротше, тут також повинна бути, як вона називається, підписова карточка. Тут якась знову така ж сама, блядь, наліпка. Що за відбувається? Германська, якась французька, германська штука. Коротше. І ще й First Edition. English Edition. Ніки. Коротше, я не знаю. Коротше, ладно, пішов я поплачу, а потім буду думати. Так що дякую, що подивилися. Якщо ви не вірили в мене, то став лайк, підписка, коментар. Пока-пока. Якщо вірили в мене, то пробачте. Пока-пока.